Аукціони з продажу комунального майна і права оренди земельних ділянок, підтримка сільського господарства, виплата матеріальної допомоги та багато іншого. Про свою роботу під час брифінгу міського голови Івано-Франківська звітувався Департамент комунальних ресурсів та сільського господарства. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Один із пріоритетних напрямків для місцевого департаменту є наповнення бюджету від використання комунальних ресурсів.
Цього року вже надійшло до місцевого бюджету сума в розмірі 212 мільйонів гривень. Знову ж таки, контроль за належним використанням земельних ділянок та відповідно комунальних ресурсів. Ну і такі нові напрямки, як сприяння і координування роботи комунальних підприємств, таких як Франківськ Агро, ну і інші напрямки в частині цільового і коректного використання земель міської ради.
Активно працює і програма розвитку сільського господарства.
Проведено 5 засідань комісії, проведено ряд, скажімо, нарад з адміністрацією ЦНАПу стосовно впровадження нових додаткових послуг, розглянуто 343 заяви в ЦНАПі. Ну і загалом, якщо говорити по реалізації програми, то з 3,5 мільйонів гривень, які нам виділено, то фактично 3,1 вже станом на зараз необхідні всі документи на фінансування казначейства надіслані, частина менша профінансована.
Мовилося на брифінгу міського голови і про передачу земельних ділянок лісогосподарського призначення.
Є у нас новий напрямок ліси. Ми знаємо, що нещодавно обласна міська рада приймали відповідні рішення стосовно цих всіх процесів. Ну і в п'ятницю відбулось підписання акту прийому передачі міським головою і головою обласної ради. І вже ділянки сьогодні будуть зареєстровані в комунальній власності міської ради. І так само, відповідно, готуємо на цю сесію, що буде, про передачу постійне користування даних 912 гектарів, які знаходяться в селі Кам'яне і Тисменичани, у постійне користування Франківськ Агро.
А ще протягом цього року було проведено 18 аукціонів на право оренди комунального майна. Тим самим приріст орендної плати перевищує плановий показник майже вдвічі.